Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Пройшло декілька анонсованих мною заходів із бджільництва. Це перше онлайн була вебінар, називаємо його так, організований Міністерством агропромислового розвитку, який був присвячений потравам бджіл, попередженням потрав бджіл. І другий захід, це у нас відбулося звітно-виборчі збори спілки пасічників Миколаївської області і просто збори Миколаївського міського товариства бджолярів. Хочу коротко сказати про наступне. Там був звіт ревізійно-виборчої, контрольно-ревізійної комісії Миколаївського міського товариства бджолярів. І були багато там цифр озвучені. І одна з цифр, вона стосувалась членства в нашій спілки. До речі, цей звіт був за 2 роки, за 22 і 23, якраз 2 роки війни. І там була така цікава статистика озвучена, що ще рік до війни, в 20-му році там було одне членство, потім в 21-му, вибачте, в 22-му членство активне зменшилося, і в 23-му взагалі, що мається на увазі? Точно не можу, зараз не пам'ятаю, передивіться то посилання, що я залишу в коментарях, це посилання на Facebook, групу Миколаївського міського товариства бджолярів. Але в 21-му році там біля 10 нових членів було, в 22-му 2 нових члена к нам прибуло, і в 23-му взагалі жодного члена в спілку пасічників Миколаївської області не прибуло. І навпаки, є таке поняття, ми ввели в часи карантину, це недіючі члени, це ті члени, які нібито спілкуються, нібито активнічають, але не сплачують членські внески з невідомих причин. Про ситуацію з несплатою членських внесків в двох словах я вам скажу наступне. Що ви ж пам'ятаєте, до війни було 2 роки у нас ковід, всі там ніхто нікуди не ходив, всі аргументували, що ну, типу, там продажі зменшилися, все там реалізація зменшилася, ціна зменшилася. Ну, внески це не таке важливе, яке треба робити. Потім перший рік цього ковіду, другий рік там з'явився новий штамп цього коронавірусу. Теж казали, ну все, зараз зроблять, всі вакцинуються і зроблять цю вакцину, і всі не будуть хворіти, і все у нас повернеться. Далі у нас третій рік війна, Війна, зрозуміло, що там півроку взагалі ніхто нос не висовував, всі були на чемоданах, багато уїхало. Я особисто тут був трошки в окупації, там 5 тижнів. Ну, у кожного своя історія, але смисл в тому, що люди не вважали за потрібним сплачувати членські внески. І ось ми бачимо, нібито нам оцю у 23-му році обіцяли контрнаступ, скоро перемога, от як зараз пам'ятаю, Новий рік з 2022 на 23, це у нас по всім телеканалам була перемога, рік 23, рік перемоги. Ми всі нібито вже такі заряджені були. В 23-му перемога не настала. І я дивлюся на ситуацію наступним чином як? Що от у нас вже четвертий рік, а об'єктивно, знаєте, якісь події відбуваються, які перешкоджають нашій офіційній діяльності. А що далі, друзі? Питання, що далі? От дивіться, нам же ж вже нам ніхто нічого не обіцяє, що тут скоро перемога. Деякі навіть експерти кажуть, що ця війна може затягнутися і на 10 років. Так що, 10 років не будемо працювати чи як? Таке запитання, знаєте, риторичне запитання. І поки ви думаєте над цим запитанням, хочу ще раз повернутися до тої події, першої, про яку я розказував. Це вебінар, який організований Міністерством аграрної політики. Знаєте, люди, які трошки далекі від спільчанського життя, думають, що воно само собою йде. Тобто там є міністерство, яке там піклується про пасічників, там, воно їм там організовує різні заходи, потім воно само вирішило дати дотації, знаєте, на розвиток бджільництва. Я хочу розочарувати цих людей, які так думають. Воно само не робиться, розумієте? Вся ця активність у галузі бджільництва, вона почалась от з тих от мітингів, розумієте, коли активісти спілок, різних спілок організували оці от заходи, пасічники знайшли в собі сили, опять же ж, силу тих же самих спілок, об'єдналися на довгий термін і вийшли на ці акції. Перша акція була мала, мала, друга більше, розумієте? І з цього часу почалась діяльність щодо роботи робочої групи. І оці всі заходи, оці всі зміни законодавства, спроби знайти вихід законним шляхом, тобто осучаснення, оця от 338 наказ, зараз працюють над законом України новим про бджільництво. Це все відбувається не просто так, А завдяки оцим от активістам, пасічникам, які в свою чергу проявляють активність на місцях і організовують спілки. Розумієте, всі активісти в спілках. Немає активістів, які сидять вдома і активнічають. Дома всі пасивні, розумієте? Є актив, є пасив. Отак от актив – це в спілках, пасив – це дома перед телефоном. Ось, розумієте? Як кажуть, їх можна назвати ждуни. Оці от пасивні люди, які не ходять в спілки, вони самі настоящі ждуни, які сидять і чекають, ждуть, коли хтось за них зробить. Так от, оцих от ждунів, я зараз кажу по Миколаївській області, приблизно, я вам хочу сказати, ну, процентів, мабуть, 90. 90 людей, вони не входять, ні члени ніяких спілок, вони там самі по собі, як кажуть вони. За парканом сидять, виглядають за парканом щось там, коли покращиться ситуація, коли там хтось там зробить, щоб потрав не було, колись там хтось зробить, щоб захистити природу, розумієте? Ось оці цих ждунів 90%, а приблизно 10% спільчан, які знаходять в собі сили, знаходять собі час прийти на ці зібрання, обговорити щось, знаходять собі час в онлайні щось там обговорити, знаходять кошти знаходять. Це теж один із маловажних факторів, що на це все, на цю всю діяльність треба кошти. От, наприклад, наша спілка пасічників Миколаївській області, вона співпрацює з Миколаївським національним аграрним університетом і займає приміщення, розумієте, аудиторію, в якої проводиться заняття з бджільництва. Ну, як воно? Миколаївський національний аграрний університет в обличчі ректора Шибаніна, він знайшов собі можливості дати на безкоштовній основі оце от приміщення. В тому приміщенні світло, в тому приміщенні тепло, там чисто, там є столи, є стулья. Ми там розмістили свій сейф, там розмістили свою оргтехніку. Розумієте, всі умови, це приміщення під охраною. І як ми віддячили аграрному університету, це ми раз на 5 років ми презентували пасіці для університетські 5 пакетів. Всього-навсього, розумієте, це така маленька крапля, якщо порівняти з тими благами, які дає нам університет. Але, розумієте, ці пакети ж це треба ж придбати, розумієте, чи хтось, щоб треба, щоб знайшовся, чи щоб дав їх, чи придбати. Ми в нашому випадку придбали. Далі, наприклад, Спілка пасічників Миколаївської області є член Спілки пасічників України. А Спілка пасічників України, в свою чергу, шукає теж виходи там на міжнародні якісь спільноти. І зараз, от сьогодні, до речі, буде Zoom-конференція з активом Спілки пасічників України. І там будуть доповідатися про питання, щоб ми стали членом одної з міжнародних організацій з бджільництва. На це все теж треба гроші, кошти, 1500 євро на рік членські внески. Розумієте? Вся ця активна спільчанська діяльність, вона не безкоштовна. Вона не може бути безкоштовна, тому що зараз у нас меркантильний світ, за все це треба платити. Кудись поїхати, треба платити. Навіть оце от і в інтернет вийти, розумієте, поспілкуватися, нібито, казалось би, сидиш вдома і нічого воно тобі не коштує. Ну як це не коштує? Інтернет треба проплатити. Той же ж гаджет, щоб він щось показував, треба теж купити, теж треба купити. Це все коштує кошти, і я думаю, що дурень тільки не зрозуміє, що на діяльність активу спілки треба кошти. Отже, повернемося до наших питань. Так ось, оці всі діяльність пов'язана з потравою бджіл, пов'язана зі збереженням довкілля, з збільшенням нерозораних площ. Це все з теж впливом на ситуацію щодо ціни на мед. Вона пов'язана з діяльністю людей, які в свою чергу вимагають гроші. Але давайте ще раз нагадаємо вам, які це гроші. От у нас в Миколаївському міському товаристві бджолярів членські внески – це 600 гривень на рік. Вони складаються з 400 гривень членські внески, 200 гривень – це внески на благодійність. Ми робимо різні благодійні акції. Так ось, якщо поділити на рік, це на місяці, то це 50 гривень на місяць, розумієте? Зараз самий дешевий тариф мобільного телефону, мабуть, коштує там, ну, мій та коштує 250, але не знаю, там, ну, може 70 гривень, розумієте? Що зараз, пляшка пива літрова стоїть там 60 гривень, розумієте? І оці от 50 гривень раз на місяць, оце мова йде про це, розумієте? І я не розумію, а ви, може, розумієте, а я не розумію тих людей, які вважають, що 600 гривень на рік – це великі членські внески, розумієте? Так що оце у нас таке відео про розуміння. Повернемося до першого питання. Так ось, я вам зараз намалював такий тісний зв'язок між членськими внесками і результатом якихось змін, які можуть бути в нашій державі, а можуть і не бути. Так ось, я все ж таки пропоную пасічникам, які дивляться Це відео, замислитися над тим, що діяльність чи бездіяльність в теперішній, хоч він і важкий час, але нам треба з цим жити, якось жити і чи робити, чи воювати, щось треба діяти. Але пасивна позиція, вона приведе, я думаю, що дуже до поганих наслідків в цьому. І якщо ми всі станемо пасивні, і особливо ті люди, які проявляють активність, розумієте, та ж енергія творча, вона ж не безмежна. Ще може бути, у мене, наприклад, вона є, але якщо тенденція розвитку ситуації, що всі будуть ховатися і робити вигляд, що і це їх не стосується, там, чи може хтось там другий за них це зроблять, то я передбачаю, що енергія цих людей, активістів, вона теж зменшиться. А тепер давайте декілька слів про ім'я цих активістів. Ми знаємо, що взагалі дуже багато спілок у нас в Україні зареєстровано там в кожній області. У нас, наприклад, в області, наскільки мені відомо, зареєстровано 5 або 6 спілок, тільки оці дві діючі, оце спілка пасічників Миколаївської області і Миколаївське міське товариство бджолярів. Другі всі спілки, вони чи в стадії припинення, чи у них там немає активності, немає там рухів по балансу. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо є друга інформація. Так ось цих спілок дуже багато, але є такі, знаєте, загально прийняті два полюса всеукраїнських. Це у нас спілка пасічників України. Ще раз наголошу, що сьогодні будуть у нас збори в онлайн режимі, і я вам обов'язково доповім про результати ці збори. І, щоб я не помилився, Всеукраїнський конгрес бджолярів, щось таке. Тобто дві таких організації, які під своїм крилом об'єднують певні частки пасічників. І ці всі організації, вони приймають участь у цій роботі робочої групи з питань розвитку бджільництва, але все ж таки Всеукраїнський конгрес бджолярів, він більшу приймає активну участь, тому що там більше у них спікерів, вони, наскільки мені відомо, збираються, обговорюють оці зміни. У нас зі спілкою пасічників України немає такої активності. Проявляв у нас лідер серед активності був Сергій Гриньов. Потім він по відомим причинам пішов боронити нашу державу, і активність його знизилася. І його, як кажуть, ніхто не замінив. Звісно, ми там, я, Денис Солдатов, Тетяна Сінчук, Наталя Сінчук, вони всі висловлюються свою думку з різних приводів, але у нас немає системного такого, знаєте, підходу до цього. І я думаю, що це, що у нас знизилась серед членів спілки пасічників України теж така активність щодо впровадження змін, теж пов'язано зі зниженням активності пасічників. Тому що, ви знаєте, я завжди любив порівняння, що всі спілки, вони як бджолина сім'я. Є робочі бджоли, є трутні і є матка. Так ось у нас зараз кількість трутнів переважає над кількістю робочих бджіл, і робочі бджіли, відповідно, не годують матку, і матки теж знижують свою яйцекладку. Отака у мене порівняння. Друзі, обов'язково напишіть в своїх коментарях, щодо що ви думаєте з цього приводу. Треба нам ці активності розширювати, не треба. Може, хай воно буде, може, нехай воно, як кажуть, якось буде, може, випливе там своїм чином воно якось там буде. Чи може нам треба взяти ситуацію під контроль? Ось. А я вам бажаю миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось, пока, а я буду допивати свій остивший кофе.